У цьому світі зла чи всі змогли рано почути ангельські слова, що закликають всіх до Господа прийти, покаятися в молоді літа? Звістка євангельська важлива і мудра, без схвалення її душа мертва. Якщо ж всім серцем прийняти її, вона безмежну радість принесе, адже це правда, сказана на наші дні. Вона нам, смертним, промінь світла подає. Хто сприйме Боже Слово глибоко, той зможе гріх свій залишити легко. Хай кожен з нас до глибини душі сприйме цей голос Господа Христа, що кличе гріх відкинути мерщій й вершити долю з чистого листа. Прийняти серцем істину просту, довірити життя Спасителю Христу. Спостерігаючи Христа, вічну скалу, того, хто заступається за нас, ми бачимо: віддав Він кров свою святу. Ніколи в світі Він не зрадить нас. Всім пропонує життя вічне Він. Нема в Ісусі навіть тіні перемін. Цей світ вже скоро згине. Смерть, біда відійдуть геть, як спадок сатани. Побачать люди ясно, як шкода. Щось тут не так. О, помилялись ми. Яке велике буде прагнення тоді, хоча б на мить вернуть минулі дні. Тому тепер серед скорботи війни, бурі, хвороб і голоду й біди, ти до Ісуса ближче підійди. Стань вірним Його Слову назавжди. Про силу пізнього дощу благай, служити щиро Богу поспішай, бо Божа правда то є дух, життя, панує в серці і приносить плід. Веде нас всіх Спаситель в майбуття, іди його дорогою слід в слід. Він незабаром вже за вірними прийде і всім в заслугу нагороди принесе. Але наразі Божу істину святу, яку плекати ми повинні, всі висміюють і зневажають тут насмішники, всі діти сатани. Коли ж ніхто з них і гадати не буде, наш цар царів у славі всій своїй прийде.
Тепер останній шанс покаятись в гріхах. Тепер останній шанс дозріти на його полях. Достигли вже жнива на всіх полях землі. Трудитися ж для Господа повинні ми усі. Хто попечатаний, закінчить труд, і до Бога тисячі ще прийдуть. Дивись на Господа, перебувай у нім, тоді підіймешся над лихом всім світським, розбратами, корупцією та всім злим. Нам благодать Його дарує мир, спокій. Прийди і ти, попрацюймо для Всевишнього і вірить будемо в ім'я Його, в життя Його.